шановний пане голову Верховної Ради, пане Руслане, шановні депутати українського парламенту, пані і панове, шановні дорогі друзі. Я дуже радий повернутися до столиці вільної, незалежної та демократичної України. Іті з індеда Ґрет Онорма привілемі до сене при велика честь до вас звертатися саме сьогодні. друге, Вдруге цьосерік я виступаю тут. Я хочу також сказати, що вчора я мав нагоду у Варшаві мати зустріч з пані Елізабет Вітек, маршалком. Аєм Сендинюдевольського Сейму, і я від неї переказую вам найщиріше вітання. Двенти уперше 24 березня. Я був тут якраз минув місяць від початку навали разом із моїми литовськими і латвійськими колегами. Я був серед перших Людей керівників сусідніх країн, що відвідали вашу країну. А лихої години відтоді дещо змінилося, а дещо ні. На жаль, не змінилося те, що триває російська агресія проти України. Ця брутальна війна тепер уже триває майже 300 днів. російська агресія спричинилася до надзвичайного страждання українського народу. Десятки тисяч убитих і мільйони змушених. Покинути свою домівку Російська Федерація це єдина країна, що відповідає за ці наслідки. Ми навіть рішучо, засуджуємо російсько агресивну війну проти України. Російська навала, напади на цивільних, на критичну інфраструктуру, купно з енергетичними об'єктами. Це акти терору. і по місцях, як от Буча, Бородянкирпінь, Маріуполь та інше. Російська федерація вчинила геноцид проти жінок і чоловіків. Проти і хлопчиків Парламент парламента ухвалив заяву визнаючи російську агресію проти України як міжнародний злочин. І це злочини проти цивільної людності, геноцид проти українського народу. Ми засуджуємо анексію територій українських і також оголошуємо російський режим терористичним режимом. Ми не знаємо достеменно, як і коли закінчиться ця війна, але ми знаємо напевно, що вона не закінчиться російською перемогою ніколи. Історія вчить нас того, що відповідальність це дуже важлива річ. Естонія підтримує всі зусилля для того, щоб Забезпечити незалежність незалежне й ефективне розслідування тих злочинів, що Росія вчинила в Україні. Злочини воєнні, злочини агресії мають дістати покарання. Тому Естонія підтримує Україну в установленні спеціального трибуналу, щоб переслідувати законно оці злочини Росії в Україні. України. І також Україна має вимагати і дістати від Росії репарації за, за подіяну шкоду. Шановні друзі, шановні пані і панове, я, відколи я останнє тут був. Залишається одна непорушна, як річ. це дух дух України. героїчний опір українського народу. воля боронитися і перемагати агресора. Вона стала ще потужніша. Ви б'єтеся за свободу і територіальну цілісність вашої країни але також за вільний сперти на право демократичний світ. Я хочу подякувати усім сміливцям в Україні, вашим воякам, вашим шановним депутатам і всім керівникам українським. Я хочу подякувати вам за ваш опір, за вашу мужність, за вашу любов до свободи я дякую вам за те, що ви оборонили Європу від російського імперіалізму. Я хочу схилити голову перед усіма загиблими героями, що втратили своє життя в цій боротьбі. Шановний пане Руслане, шановні депутати, ось є незмінна річ, незмінна ніколи. Естонія Стоїть пліч опліч з Україною в обороні її волі так воно і лишиться, аж поки окуповані території не звільняться і аж поки не запанує право. І справедливість, шановні друзі, є одна зміна це відданість міжнародних партнерів. Зробити так, щоб Росія найвищу ціну заплатила за свою агресію. Останнім часом Естонія та інші країни працювали разом для того, щоб застосувати і ширші санкції проти Росії. Останній приклад цього це встеля цін на Російську нафту нафту на продукти щоб обмежити надходження до російського бюджету. це правильний захід, але не остаточний. Нам треба остаточно зупинити російський добуток. Від продажу їхньої сировини не має бути надходжень від нафти до російського бюджету. Ми тиснутимемо санкціями, ізолюватимемо Росію на міжнародній арені. Наша політична, військова, економічна підтримка Україні також зростала останніми місяцями. Естонія серед найперших тих, хто зробив пожертву Україні зброю ще перед початком війни. і ми надаємо військову допомогу на рівні понад 255 мільйонів євро. Це приблизно одна третина нашого оборонного бюджету. Ми далі допомагатимемо Україні. na dowatym umysłach potrzebne. і також нам цілком ясно, що немає безпеки в Європі без безпеки в Україні. Тому ми закликаємо наших союзників у НАТО посилити оборону допомогу Україні, надаючи також і важку зброю, і системи ППО. Наша економічна і гуманітарна допомога зосереджується допомозі Україні у тому, щоб перезимувати, Ати щасливо і безпечно і відбудувати свою енергетичну інфраструктуру. Ми надсилаємо теплий одяг, харчі, генератори, трансформатори і всі інші компоненти потрібні для відбудови української енергосистеми. Ми також переконані, що не можна дожидати кінця війни і вже почали відбудову України і надали потрібні засоби для Відбудову робимо це вже впродовж кількох місяців, зосереджуючись на Житомирщині. І найперший захід це мовруч. Відбудовуємо там у дитячий садок, умалені міст 44 автобуси для Житомира та інших українських міст для того, щоб відновити Парк громадського транспорту шановні пані і панове, Україна. Це європа місце. України об'єднані європейській родині, Ваша інтеграція з євроатлантичними структурами. Це надзвичайно потрібний внесок до миру і стабільності Європи. Від останніх моїх відвідин Україна здобула кандидатство І це великий прорив. але тільки початок дороги, що пролягла. До вашого членства в ЕС ми захоплюємося вашою відданістю і вашою рішучістю. Ви і далі провадите потрібні реформи. Естонія готова поділитися нашим досвідом вступу до європейського союзу. Ми допоможемо вам йти у ваше світле майбутнє пов'язане з членством в європейському союзі. Наста день Україна займе своє належне місце серед членства. Цього NATO, союзу також змагання України за те, щоб приєднатися до НАТО. 20 років тому Естонія разом із іншими And деякими європейськими країнами дістала запрошення до вступу в НАТО. Настане світлий день, коли і ваша країна, Україна, дістане запрошення увійти до складу НАТО. Естонія Естонія тепер зосереджує свою увагу на тому, щоб забезпечити якомога більше підтримку українського членства в НАТО. Сановні депутати, зв'язки між нашими парламентами завжди були добрі, але до бою війни ми ще зблизилися більше. Тільки два тижні тому 10% нашого що парламенту що... члени української парламентської групи дружби відвідали Україну тоді? Це один одна з візитів низці наших членів до України і на взаємних навідин з боку українських парламентарів. Я хочу привітати пана Арсенія Пушкаренка, голову Української пестольської міжпарламентської групи. У Верховній Раді за його надзвичайний внесок у посилення зв'язків між нашими двома парламентами. І цього тижня я цілком певен і засловлю вдячність. Я певна, що після. Ми їх навідаємо до України. ми зможемо привітати вашого заступника голови, першого заступника у нас у Таліні. Але треба посилити нашу зв'язки не тільки між політиками, але найбільше і перше між нашими народами. Естонія тепер вже уже прийняла понад 60 тисяч українців, що мали тікати від російської агресії. Рятуватися неї. внаслідок цього ми на 5% більше має людей ніж рік тому в Естонії. Вісім тисяч українських дітей відвідують естонські школи. Ми тепло привітали українців у своїй домівці, підтримали їх. Це найліпший приклад надзвичайної солідарності. Понад 80% усієї усіх гуманітарної допомоги, що надає естонський приватний сектор це приватні компанії and і неурядові організації. Починаючи від вантажних автомобілів і завершуючи солідар одягом для ваших вояків, я думаю, що ми маємо підтримку. Це підвали нашої дружби, нашої спільної праці, спільності наших двох народів прийдешному часі. Шановні депутати, пані, панове, 24 лютого, 2023 року, ми Святкуємо 130-ту річницю незалежності естонської республіки, Незалежної естонської Держави. Якраз мене рік від початку брутальної російської навали. Я хочу висловити надію, що того дня останній російський вояк вийде за межі міжнародно визнаного українських кордонів. Навіть якщо я надто багато хочу, я хочу сказати одна річ цілком певна Росія програє в цій війні, а Україна переможе. отже, український народ зможе сам постановляти яке буде його майбутнє. Тут разом Фамі разом Україна посідуть своє місце в євроатлантичній громаді. працюємо для цього. Естонія з вами. Слава Україні.